Таунхаус, село Гатне, сімдесят один з половиною квадратних метра. При вході у нас зарядна станція для електромобіля, також є розеточка під генератор, зроблено заземлення. Це вже робили безпосередньо власники, не забудовник. Ходімо далі. При вході у нас зліва ось така чудова шафа. В ній схований електрощиток. Ось так все гарно зроблено, зрозуміло, максимально надійний захист, шнайдерівське реле напруги, УЗО, перемикач навантаження. Можна як від генератора, так і від EcoFlow, безпечно. Після блекауту всі розуміють, про що я кажу. Тут у нас вивід під свіч, тобто оптоволокно під модемчик. В цій шафі у нас розеточки під роутер. Ну, також виведені інтернет-кабелі, щоб можна було одразу в роутер вставити. А, далі. Ну що, почнемо з санузла тоді. Ось такі чудові двері прихованого монтажу. А, дизайн в стилі лофт зроблений в санузлі на першому поверсі. А, ось така у нас чудова виходить печера. Перепрошую. Ось так. Таке поєднання, так, відкосів, дверей разом з декоративною штукатуркою. Ось такі у нас чудова інсталяція під дерево, чорна кнопка, чорна витяжка. Це у нас технічний блок. Ось так він. Про комунікацію, електрику, що закопано в підлогу, я розповім в кінці огляду. А зараз показую просто лише картинку. Ось так все чудово виглядає. Це дизайнерський ремонт. Я як виконавець і прораб особисто керував цим проєктом, тому багато чого розкажу вам в кінці відео. По проєкту тут має бути диван, але це вже буде купувати новий власник, напроти телевізору. Знизу і зверху виведений інтернет-кабель для Xbox і для телевізора. Це наша чудова кухня. Поєднання такого світло-оливкового кольору з деревом. Мийка у нас Франкі. Кран у нас одразу йде під осмос. Осмос доставляється окремо, але сверлити додатково нічого не потрібно, воно все так гарненько в одному крані. Це у нас посудомийка. Ось вона. Вся техніка у нас посудомийка, духовка, плита газова та холодильник марки Whirlpool, витяжка горіння. Ось так зроблено верхні Шухлядки. Там, до речі, пластиковий короб, не оця гофра дешманська, алюмінієва, а саме пластикові труби, і вони заховані. А наш е, супермебліщик зробив ось такі рішення, щоб закрити, щоб все було гарненько при відкриванні. Е, Це в нас така кутова шухляда, тут дуже багато місця. Е, Тут така шухлядка, до речі, всі направляючі з доводчиками фірми Blum. Ось такі у нас шухлядки. Дуже плавненько все ходить. З дотягами все як має бути. Тут у нас котел газовий, він іде як на опалення, так і на гарячу воду. Ось так все гарненько зроблено. Тут у нас навіть газовий фільтр стоїть <laughs> на котел. Ніхто такого не робить. Знизу гребінка теплої підлоги з регулюванням температури. Так, по першому поверсі наче все так. Дивіться, тут має бути стіл, він під замовлення буде трошки пізніше доданий. Але от по проєкту ось тут має бути стіл. Також кондиціонер вже встановлений. Ну, ви бачили при вході три блока. Тут наші чудові прекрасні сходи. Плитка під дерево. І така офігенна ледівська підсвіточка. Ось як гарно це виглядає. Почнемо з санузла другого поверха. Ось таке чудове зеркало з підсвіткою. Вимкнемо загальне світло. А, так, рукосушник, чорна витяжка, чорна кнопка на інсталяції. Інсталяцію заморочилися і зашили повністю заподліцо зі стінкою. Тому що для того, щоб стала повнорозмірна пральна машинка, потрібно було, ну, щоб дверця відкривалась повністю, потрібно було саме зробити заподліцо. Знизу у нас, тут, до речі, все зроблено надійно, тому питання, чи буде все тримати, да, пральну машинку витримає, там все продумано і зроблено саме для великого навантаження і вібрації. Також блюмівська фурнітура з доводчиком. Ось така крута шафа. Ну, блін, в санузлі мати таку шафу, просто в неї покласти можна. шістдесят два сантиметри, якщо що. <laughs> Велика шафа, не шістдесят, а саме шістдесят два. Тут роз, а, розеточка, звісно, під пральну машинку. А, тут у нас розеточки, там фен, іригатор, там ще щось там. То вже а, власник сам розбереться. Ось така тумбочка, шухлядка. Ось такі сифончики у нас жорсткі, Вієга. В ванні у нас сифон Гіберіт за дві тисячі сімсот. Там лючок, це для обслуговування.
сорок п'ятий кут. Ось такий, бачите, який ідеальний кут сорок п'ятий. М. Чудово. Двері, до речі, не плівка дешева, а, під, а фарбовані. Тобто ті, котрі йдуть два з половиною в три рази дорожче, ніж звичайні, котрі майже всі ставлять. Ну, коротше, не будемо. Магнітні, звісно, замки. Ця в нас кімната йде пуста, вона по проєкту йде як дитяча. Тут вже встановлений кондиціонер. По проєкту шафа має бути ось тут. І ліжко там. Там вже зроблений світильничок. Тут це в нас світильничок, це в нас світло зверху. І внизу, знизу дві розеточки. А, тут робоча зона. Так, також інтернет-кабель сюди заведений. До речі, інтернет-кабель, A D S кабель ек- екранований. Ну, якщо що. Якщо для когось це важливо, то ось так. А, і двері. Двері у нас inside, внутрішнє відкривання. Е, можливо, це комусь буде незрозуміло, але це вам береже місце, особливо ось цій кімнаті. Це в нас спальня. Е, повернуся до дверей inside. Що таке inside? Це внутрішнє відкривання. Е, тобто, якби були звичайні двері, полотно було б отут, закінчилося, а оця лиштва була з тієї сторони. Ну, було б з цієї сторони дуже гарно, але, можливо, це для когось, е, е, в принципі, не питання, але от коли inside іде внутрішнє відкривання, то тут у вас більше місця. Якби що була б звичайна двері, то вона була б десь на дванадцять, може більше сантиметрів би далі. І враховуючи це, що двері вони йдуть туди, за рахунок інсайду тут можна поставити більший комод або більший шкафчик. Тобто це економія місця. Це саме про дизайн. Тут у нас також по проєкту шафа. Вона не буде укомплектовуватися, але по проєкту вона ось тут є. Наш дизайн це зробив, дизайн це прорахував, де що має бути. Перед тим, як робити електрику, інші комунікації. Ця тумбочка також буде ось тут. Зараз вона в цеху дороблюється і, ну, найближчим часом вона буде встановлена, тому навіть інструмент не вивозили, тому щоб доставити цю тумбочку. Ось таке у нас чудове ліжко, яке гарно вписується в дизайн. Це у нас е, макіяжний столик. Ось таким чудовим освітленням. Тут стульчик поставить і все буде дуже гарно, приємно. Е, розетки, інтернет-кабель під телевізор. Ось таке чудове освітлення з кожного боку, з двома розеточками по боках. Ну і, звісно, французький балкончик. Ось він. Невеликий, але він є. Ну і, е, скажімо так, родзинка, так? Родзинка — це в нас е, е, чердак. Чердак у нас іде по факту, грубо кажучи, там скільки, ну, нехай там тридцять шість квадратів. По полу він іде, де наша кагла. Ось такий чудовий інструмент ми беремо.
І відкриваємо його. Він дуже легко відкривається. Тобто, якщо високий, я можу рукою дістати, а якщо не високий, ось так каглею берете. Раз, притримуєте. І ось так воно виглядає. Опа. Чик. Це суто технічне приміщення, де ви можете покласти будь-які там сезонні речі або тими, котрими ви не користуєтесь. Коротше, така собі підсобка, яка вже <laughs> є і входить в вартість цього таунхаусу невеличкого по типу таунхаус-квартира, але з великими перевагами. Це чердак і паркомісце. До речі, забув про нього сказати, коли заходив в таун, не акцентував увагу. Так, давайте тепер по технічній частині, хто до цього моменту вже дійшов, кому реально дійсно цікаво. Тут у нас два радіатори, точніше один радіатор, другий ось тут у нас іде під вікном. Вони прораховані з запасом, тобто холодно не буде, ну, там реально з запасом зроблено, тобто прорахування а, цього габаритів радіатора і квадратури приміщення. Плюс приміщення дуже тепле, тому що по боках йдуть сусіди. Е, велика перевага, е, зараз акцентую увагу, взимку, коли буде опалювальний сезон, е, на цю квадратуру ви будете витрачати, ну, якщо по тарифу, от як на серпень двадцять п'ятого року, по цьому тарифу десь буде приблизно тисяча двісті — тисяча триста гривень на опалення. Це ви не будете економити, і це якщо буде десь мінус там десять, дванадцять, ну, коротше, дуже холодно. Якщо буде, то не більше буде цієї цифри. Ну, я знаю, про що я кажу, тому що особисто користуюсь е, даним типом е, будівлі, тобто з такого самого кирпича, з таким самим утепленням, але там трошки інакший, е, інша квадратура і трошки інший е, проєкт, тобто там, коротше. Це до того, що я не від фонаря кажу речі, котрі дійсно тут є. По, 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 по цьому, по комунікаціях, по інженерній сантехніці, вся сантехніка, аксіальний фітінг, койер, рехау, ну там комбінація йде по матеріалах. Ось, Койер – це у нас чеський виробник. Ось, і головне – це система аксіального фітінгу, котра, <laughs> на котру виробник дає гарантію п'ятдесят років. Якщо він дав п'ятдесят років гарантії, значить прослужить вона, ну, більше, ніж ми, напевно, з вами проживемо. Е, так, тут у нас, е, перепрошую, зараз світло вімкну.
По фільтрах. По фільтрах, по фільтрах, по фільтрах. Так, дивіться, тут у нас е, ввод води, тут редуктор тиску, регульований, звісно. Тут у нас промислові колби бі бі десять, тобто для вводу, тобто ну, ці маленькі, да, а дві великі. Тобто, щоб розуміти, одна велика колба — це рівноцінно там трьом маленьким. Тобто, по факту, якщо ми беремо три, три стандартні колби, як в осмосі, то тут їх шість. І дуже правильна річ на сьогодні — це компенсатор гідроудару. Редуктор тиску — це само собою має бути. Це, до речі, така непогана підсобочка, така хазяйська. Редуктор тиску обов'язково має бути, тому що коли там, ну, якщо це, наприклад, квартира, там пригає тиск вночі зазвичай, да? А якщо це таун або заміський будинок, то насос там вмикається і є поняття тиску, є саме гідроудар. Ось для того, щоб не розривалися шланги в пральних машинках. Ну, з часом, коли вони вже старіють, десь через років сім-вісім, буває таке бамс і потоп. До речі, перевага таунхаусу, що зверху нема сусідів і ваш чудовий ремонт ніхто не затопить. Щоб такого не було, ставиться компенсатор гідроудару, який оці гідроудари бере все, всі на себе. Але все ж таки в процесі я раджу ставити АЯК, датчики цього протічки, ну це як додаткове, щоб наверняка охорона і так далі. До речі, по Аяксу, по модему, ці всі комунікації, ці всі розеточки, там одна розеточка під модемчик, інтернет, друга під Аякс. Ну, третя це так, як завжди, на всяк випадок. Паркомісце, паркомісце, паркомісце. Ось воно, чудове паркомісце. За забором там також є місце, ну воно як типа а-ля під гостєву парковку. А, ось такий чудовий таунхаус.